Проект дозволить е, об'єднати три котельні.
Ми для чого це робимо? Щоб у нас була модернізація. Ми оновлюємо самі мережі, оновлюємо обладнання на котельнях, щоб вони були більш енергоефективні, правильно? Що не отам будуть грітися в землі, правильно? Е, земля біля лікарні, а це тепло буде поступати до споживачів, до тих, хто і оплачує за ці послуги.
Наша організація приступила до першого етапу будівельних робот, земляні роботи, демонтаж перекриття теплотраси. Ми йдемо по графіку.
Це система виявлення витоків.
А, да?
В- о, Всі оці контакти по трубі е, соєдиняються, виводяться на пульт управління, і проектом передбачено, що ще буде е, така апаратура, яка буде до метра виявляти е, можливі витоки.
Нашою командою містом Ніжином був виборений грант на суму понад два мільйони євро, в рамках якого передбачається заміна застарілих мереж теплозабезпечення. Ми їх сьогодні побачили в землі. тридцять три роки тому вони були укладені. Звичайно, ні про яку теплоізоляцію вже не може йти мова. Сьогодні вони замінюються на ось такі сучасні труби і мережі. Також цим проектом передбачено оновлення обладнання, об'єднання декількох котелень в одну, і тим самим наша теплогенеруюча компанія буде надавати більш якісну послугу з теплозабезпечення і зменшить свої втрати, які, на жаль, вона несла через те, що ні у міста, ні у, ні у держави не було можливості провести такі роботи бюджетним коштом. Дякуємо нашим партнерам корпорації «НЕФКО».